Всім привіт! Сьогодні буде огляд на деякі посилки, які мені прийшли недавно і які в мене вже знаходяться дуже давно, але вони просто чекали свого часу. А, я вам сьогодні розкажу про мою загублену посилку. Мою посилку одну загубили, і з шостого листопада я взагалі не знаю, де вона знаходиться, і я її чекаю. І я її дуже довго чекала для того, щоб зробити це відео, я її чекала, але я так розумію, що вона... Я не знаю, де вона. Я відкривала спор на Аліекспресі. Це а, ось така сумочка, типу, для принтера, для маленького портативного чорно-білого принтера. Я не знаю, де вона, а, але про це розкажу трошки пізніше. Ще я вам покажу про посилки, розкажу про один цікавий момент, а, чого у деяких людей може не працювати цей принтер, не підключатися, не працювати. Я дуже довго сиділа, розбиралася, поки до мене дійшло, що там не так. А ще я вам розкажу, як я свою посилку <laughs> зі скандалом забирала на Укр пошті. Це треш, тому поїхали.
І я покажу вам сьогодні ще деякі посилки, які мені прийшли, і які вже дуже-дуже давно в мене, бо я колись замовляла товари, думала познімати огляд, але якось руки не дійшли. У всьому винний телефон, бо його в мене не було нормального. І сьогодні ви вже знаєте, про що буде відео. І ось у цій сумочці лежать зараз всі посилочки, які ми сьогодні оглянемо. Це термосумка. Купувала також для того, що я досить часто ношу рибки в зоомагазин. І вона ось така термосумочка. Тут можна, ну, типу, це типу ланчбоксів. І перше, що я покажу, це я купила собі ще на початку року світодіодну ленту пультом. Але я її так... Фу, вона так смердить. Але я її так і не підключила. Я її хотіла е, довкола столу е, обмотати, щоб вона в мене стол світився. Але справа в тому, що поки я її чекала, поки вона до мене прийде, і в мене тут собака мені допомагає. Але поки я дочекалася, коли вона прийде, то я вже стіл поставила, вже по-іншому його облаштувала, тому в мене ця посилочка так і залишилася. Далі. Той, хто знає, що я пишу книжки, я пишу книжки про драконів, це якщо хтось не знає.
І я собі купила ось такі три де дракончики. Бо я дуже люблю драконів, я пишу про драконів. Це просто він переливається тако, ем, між синім і фіолетовим, певно. Дуже класний, він довгий. А інший по акції ось такий білий. Крила в нього так розпрямляються. Він менший і він світиться у темноті. Я потім додам фотографію чи відео, які він у темряві. І він, до речі, не одного кольору. Там декілька кольорів і в темноті. Тому я його покладу, а потім, ну, для мене треба буде почекати до вечора, а для вас це буде одна хвилинка, я зараз покажу тут фото. Слідуючі, це ось такі також світящіся камінці для акваріуму. Я їх ще не кидала, хотіла зняти на них також огляд. І були в мене проблеми з акваріумом. Зеленіла в мене вода дуже сильно, я не розуміла, в чому проблема. І як потім вияснилося, через те, що в мене неправильна була лампа, і мені дали якісь таблетки від того, щоб вода не зеленіла, і в мене почали дохнуть гупіки. Я її викинула, ту таблетку, і ці камінці я так і не кидала, бо щось я злякалась, може, з ними також щось не так. Ну, коротше, також покажу, як вони світяться в темноті. Якщо ви дивилися огляд мій на телефон, то я там казала, що мені мають прийти а, такі наклейки цікаві, які будуть переливатися. Хотіла трошки раніше зняти відео, але трошки було мені не до цього. Ось такі наклеїчки. Тут їх сто штук. А кожної наклейки чотири, типу кожного малюнку тут чотири штучки. Загалом їх сто штук, вони ось так гарно переливаються. Не знаю, видно, не видно, бо мені тут сонце світить на телефон, я не бачу. Ось такі наклейки. І для блокноту. Ще в мене, мабуть, більше, ніж півроку лежать ось такі два колечка. Також вони там щось за пів євро були. Один, один з крилами янгола, другий з крилами демона. Такі два колечка. Вони типу роздвіжні.
Ось такі. Я не дуже люблю колечка, але типу, ці мені дуже сподобалися. І саме, а, не саме основне, ще ось такі наліпочки. Ось такі наліпочки. А, прийшли вони мені сьогодні. Їх тут сто штук. сто штук — це означає сто ось таких клійоночок. І на кожній клійоночці там а, дуже багато. Вони всі різні, в різних кольорах. Взагалі, я думала, що мені прийшла сумка для принтера, але як я прийшла і роз, розірвала той пакунок, то це прийшли мої наліпки. Але про сумочку я розкажу трошечки далі. І саме основне – це чорнобілий міні принтер. А це допомога до нього. Принтер рожевого кольору. Тут є стандартний набір із п'яти звичайної бумаги. Ця бумага іде, типу, клеїться, а це просто кольорова. А по оглядах інших людей, які показували їм, ще приходили фломастери. Але мені фломастери чогось не прийшли. Принтер рожевого кольору. Всередині є зарядочка Type-C. Нікому не потрібна бумажка, тільки отут єдине, що треба, це оцей ку ар-код для встановлення додатку. І сам принтер. Я вже, звісно, пробувала на ньому роздрукувати. Це не кольоровий, звісно, але він дуже класний, мені дуже сподобався. Але я окремо на інший телефон зніму, бо на мій старий Xiaomi додаток щось там матюкається, коротше, не хоче він з нього друкувати, а друкує з того телефону, на який я зараз знімаю. Тому я далі зніму, як він працює на той телефон, а з цим покажу, як працює. І розкажу вам одну штуку, про яку ніхто не говорить. І я сиділа дуже довго, ламала голову, чого я не можу його підключити і з ним працювати. А зараз я вам покажу, як він працює. Трошки потрясеться камера, бо вже без держака. Ось ця програма FunPrint. Для того, щоб воно працювало і ви не парили собі, не кумарили мозк, мозок, тут треба включати не тільки Bluetooth, а тут ще й треба включати місце знаходження. Бо без цього програма не працює. Запускаємо програму.
Включаємо ось тут принтера. Пожужжав. Заходимо в додаток, і я вам зараз покажу на фото. Дуже незручно, коли держака немає. Ось, роздрукуємо мою собачку. Жмакаємо так, жмакаємо печать. Ось воно показує, як вона буде, ця фотографія, виглядати. Вона чорно-біла. Тут налаштування. Я нічого не міняла, я залишила все так, як є. Тут, я так розумію, що плотність – це уровень печаті самої. Але я нічого не чіпала, я так і робила. Ось такий малюночок. Його тут можна відірвати, тут є такі зубчики. А, а саме для чого мені треба? Для чого мені потрібні, потрібен взагалі цей принтер? Я, звісно, думала, що було б непогано, якби був ще кольоровий, але він насправді не дуже той дорогий. Ні, ну як, дорогий трохи. А, але я подумала, що я собі куплю краще інший подарунок, на який мені дали кошти. А, а кольоровий, знаєте, як дешевше можна буде справді зробити? Там, якщо подивитися, двадцять листочків а, коштують... Е, добре, я за, за це вам трошки пізніше покажу вам для чого. У мене є ось такий блокнотик, я купила його в Аврорі. Я туди записую різні думки. Не буду вам показувати, що там. Е, я туди записую різні думки. Я дуже люблю спогади, е, дуже люблю не те, щоб щоденника вести там якісь ці, але я дуже люблю всякі різні спогади. І я люблю їх записувати, тому для цього мені потрібні ось такі наклеїчки. Ось ці наклеїчки я купила для того, щоб оформлювати свій щоденник, такий типу для думок. Це навіть не щоденник, так, щоб як щоденник ведуть, а це типу як там, де будуть мої думки, якісь спогади. Для цього мені, наприклад, хватить і ось такої чорно-білої. Що погано хочеться сказати, ж взагалі бомба, правда? А, ось такі наклейки, їх тут Дуже багато. Але мені ще йдуть деякі посилочки, тому якщо вам цікаво дізнатися, що буде ще, підписуйтесь, жміть на колокольчик, ставте палець догори, ну і пишіть коментарі, я буду дуже вам вдячна за це. На сьогодні з оглядом все, а зараз я вам розкажу трошечки інше.
Ну що ж, ви побачили вже все, що я вам показала. І розкажу вам про те, що де моя ділася посилка. Я замовляла собі вже дуже давно, деякі речі у мене знаходяться вже дуже давно, а, і просто я ніяк не знаходила часу для того, щоб зняти відео. Мабуть, просто, як я вже сказала, проблема в телефоні, того, що у мене телефона не було нормального. А, тому, коротше, воно якось так довго виходило. Але я показала все, що зараз є. У мене дуже багато різних фінтіфлюшок, вони лежать, я їми деякими вже користуюся дуже давно. І про мою посилку, яку загубили, <laughs> мабуть, не знаю. Я замовляла оцей принтер чорно-білий для того, щоб в блокноті, як я вже вам казала, залишати свої якісь спогади, записувати якісь думки. Мені це дуже подобається, мені взагалі по кайфу писати від руки. З фотографіями, звісно, було б все набагато класніше і простіше, але мало того, що принтер коштує майже чотири тисячі гривень, то сама а, важкість це у бумазі, яка туди вставляється, фотокарточки. Справа в тому, що двадцять фотокарточок коштує десь дванадцять-тринадцять євро. Це більше п'ятсот гривень. А тепер ділимо десять штук двісті п'ятдесят гривень. десять фотографій можна дуже просто або занести людині, яка їх роздруковує, і вона сама вам їх е, на листочок а чотири зробить, поставить і роздрукує. І це все можна роздрі-, розрізати ручками. І десять фотографій буде не двісті п'ятдесят гривень там, чи триста, а буде двадцять п'ять гривень чи тридцять гривень. Тому кошти, які мені подарували на те, щоб я собі купила фотопринтер, я собі купила, ем, я замовила собі дуже крутий е, стедікам для того, щоб знімати відео. А, якщо хтось не знає, що таке стедікам, то це стабілізатор, який сам за вами слідкує. Ну, коротше, дуже класна штука. Тому фотопринтер е, поки ні. Це все можна зробити набагато дешевше, простіше і не настільки він мені, мабуть, і потрібний. Ось. А, як я забирала свою посилку? Якби можна було замовляти посилки і щоб вони не йшли через Укрпошту, то це було б дуже добре.
Так як моя посилка лежала три дні у Рівному, не знаю чого, це навіть не вихідні дні були, це будні дні були на тому тижні. Посилка з вісімнадцятого по двадцять друге лежала, е, знаходилася в Рівному. Я не знаю чого. Три дні, мабуть, даже більше, чотири. двадцять другого числа а, я подзвонила на гарячу лінію. Де моя посилка? Чого вона три дні лежить <clears throat> в Рівному там десь на складі? Може, її там взагалі забули. І, коротше, мені кажуть... Так, це мої листочки з цього, з авокадо. Мені кажуть, що ваша посилка сьогодні о сьомій з копійками виїхала до вашого міста. Якщо вам в одинадцятій годині до одинадцятої години ранку не прийде, тобто я дзвонила десь вісім двадцять, десь вісім тридцять. Якщо до одинадцятої години посилка не прийде, ви нам можете знову зателефонувати. Питань немає. Це в мене собака так чухається на задньому плані. Я дочекалася одинадцятої години, почалася повітряна тривога. Ну, вона вже до того моменту закінчилася, дуже обстріляли тоді Рівне, вроді би як. А, і смс-ки мені не прийшло, в нас пропав інтернет. Я так зрозуміла, що ще й по, в половині міста пропав, пропало світло. Я дзвоню, мені говорять, ваша посилка прибула на почту. Я така йду ж на почту, така з радостю, типу, все, наконець-то прийшло. А, посилка прийшла мені не ціла. Ну, тобто там не всі товари були, десь загубилася сумочка для цього принтера. І так як мені вже сказали, що вона вже там на місці, йдіть забирайте, я приходжу і дайте, будь ласка, посилку. Мене питають номер, мені говорять, нема вашої посилки. Я кажу, ну як немає, якщо мені на гарячій лінії сказали, що вона тут. Ну і тут починається шоу, яке вже не перший раз. Мені починають грубить, мене починають посилати, ідіть її шукайте, я їм показую. Навіть у додатку на Алієкспрес показано, що посилка на місці. Тобто приходьте для... Ну, їх там дивно трошки переводиться, типу, можете забрати для колекції, чи якось так воно. Ну, типу, коротше, що вона вже на місці, можете йти забирати. На гарячій лінії мені також сказали, що вона на місці. А декому просто дуже складно підняти свою дупу зі стільчика і піти провірити. А, вона раз прийшла, сказала, я перевірила всі
всі посилки, і її там немає. Ідіть шукайте, де вона є в інших точках. Нормально? Я їй кажу, що мені на гарячій лінії сказали, що вона тут, бо там а, по, ідентифік... не, ідентиф... по, по індексу, типу, вона має знаходитися там. Я кажу, я дзвонила на гарячу лінію, кажу, мені ще раз передзвонить. Вона мені каже, можете ще хоч сто раз дзвонити, її немає, ідіть шукайте. Це твоя робота йти і шукати її, бо вона тута. А, почали ми з нею сперечатися. Це вже просто не перший раз, коли я приходжу, в мене було перший раз, що в мене посилка вісім днів лежала на почті, і мені ніякого повідомлення не приходило. Ніде, нікуди. Не в смс-ках на телефон, не у якихось месенджерах взагалі немає. І я питала в дівчат, мені дівчата в чаті сказали, ну, дівчата, які також пишуть книжки, з якими ми спілкуємося по території України. І вони мені сказали, що в них таке часто, що смс-ки не приходять, іди на почту. Я пішла на почту, моя посилка вісім днів лежить на почті. Я їм показую, немає ніякого повідомлення. Їх це не хвилює, їм все одно. Ми за це не відповідаємо. А за що ви взагалі, блін, відповідаєте? А, я з нею посварилася, я їй кажу, що ідіть шукайте мені посилку, вона мені треба сьогодні. А це була п'ятниця. Сьогодні вже понеділок. Я знімаю це відео в понеділок. Бо я сьогодні приходила, забирала ще одну посилку, це з цим набором наліпок. Ну і, коротше, вона пішла шукати, ржала там за дверима і чую фразу така «нашла». І вона виходить і каже, просто ще не всі посилки, типу, розгружені. Хоча вона мені перед цим сказала, я перевірила всі посилки, які прийшли. Ідіть шукайте на іншу почту. Я кажу, ви ж сказали, що всі провірили. Я не казала так. Кажу, ні, ви саме так і сказали, що ви пішли, провірили всі посилки і її немає. І як так, що мені додаток пише, що вона на місці, гаряча лінія каже, що вона на місці, а вона лінується підняти свою сраку, піти і подивитися нормально. І замість того, щоб сказати, що так, я не додивилася, я вже не кажу про вибачатися, вона мені, я вам зараз тут щось як скажу, не замовляйте через нашу службу. Чого ви мені тріпаєте нерви? Серйозно?
Посилка є? Є. Якого ти чорта мені казала, що її немає? І посилала мене непонятно куди, щоб я її йшла шукати. Мало того, що я прийшла, я побачила, що в мене ще й не вся посилка прийшла. Ну, тобто, оцієї сумочки не було. Е, я ждала, що вона прийде, але щось там я не знаю, що з нею, я не знаю взагалі, чи я її отримаю. А, і сьогодні я ходила в понеділок, тобто через три дня. А, я пішла додому, я подзвонила на гарячу лінію, на неї наявідничала, нажа-, ну, на, нажалувалась, того, що це вже не перший раз. А, мені грублять, мене ображають, мене гонять незрозуміло куди. А, я приходжу, мені кажуть, в них посилки немає, ідіть на іншу сторону, тобто це десь чотири кілометри е, до іншого пункту. Я приходжу, а мені говорять, її в нас немає, у вас тут стоїть троєчка в кінці, значить, це в центрі міста. І я опять вертаюся туди. Вона, ми просто до неї ще не дійшли. То якого ти чорта ненормально говориш, що ти перевірила всі посилки, якщо ти перевірила не всі посилки? Ну, тобто, щоб ви розуміли, я дві години просто, мабуть, більше, ніж дві години, бігала, це було осінню, це, коротше, було не осінню, це було весною, і тоді дуже сильно йшли дощі. І я без зонтика ходила мокла, бо мені треба було срочно та посилка, яка мені прийшла. Ось так я сварилася за свою посилку. Сьогодні я знову пішла, вона мене побачила з такою, о, опять прийшла. Вона ушла. Мені, мене друга дівчинка відпустила. Тому не замовляйте Укрпошту, бо вони там якісь ненормальні, реально. Скільки раз приходжу, двадцять чоловік стоїть, три каси, сидить один касір, відпускає, а вони тортики жруть в кабінеті з чайком і ржуть. А та, що відпускає, коли люди почали возмущатися, що що це таке, то ви вийдіть всіх, відпустіть, чого одна людина і двадцять, ну, типу, одна людина на касі і двадцять людей стоїть, блін, в залі, двадцять. І на що та одна говорить, якщо ви будете кричати, я вас зараз всіх вижену на вулицю і буду пускати сюди по одній людині. А щоб ви розуміли, це була весна, тоді було дуже холодно. Тоді навіть не знаю, скільки було, там, мабуть, п'ять градусів це було. Я тоді якраз попала в той момент. Нормально? Класне відношення до покупців. Ось так мені ці посилки далися. Я не знаю, як переробити так, щоб вони мені не йшли на Укрпошту, але вони мені, от якщо техніка йде, типу, от я стабілізатор замовила, то я його замовила в п'ятницю, і мені сьогодні пішло повідомлення на нову пошту, що посилка до мене прямує. Посилки, які прямують е, з Аліекспресу через Укрпошту, Я не знаю, як вони йдуть, куди вони йдуть. Ото їхній трекер, то це сплошна срака. Там взагалі непонятно, як воно йде, воно показує, саме себе стирає. Коротше, це така срака, що це срака. Як казав мій покійний тато, на що та срака, яка сама не сере. Вибачте на слові. Ось так, прийшов принтер, чекаю сумку, якщо вона прийде. Там ще деякі товари мені приходять. Якщо вам цікаво, підписуйтеся, ставте вподобайку, жміть на дзвоника, щоб не пропустити ці відео. І будучи інше відео, просто мені трошки не вистачає, не, не вистачає часу з моєю роботою. І я тако збираю, збираю, потім щось знімаю. Тому всім дякую, всім гарного дня, всім мирного неба. Слава Україні!